Звідки тютюн пішов? Давно-давно були такі мухи, що від них люди вмирали, і чорт видумав тютюн. Як запалиш його, то муха до людини не наближається. Засіяв чорт тютюном ціле поле. Їде тим полем чоловік, а чорт кричить: "Ей, чоловіче добрий, чого тут їдеш? Тут мій посів". Та підходить до чоловіка і каже: "Вгадай, що це за бур'ян я посіяв". А чоловік зроду не бачив тютюну і не знає, що це. Чорт каже: "Даю тобі строк до завтра. Як завтра не скажеш, що це за бур'ян, то вб'ю тебе". Приїхав чоловік додому і зажурився. Завтра його має чорт убити, бо він не знає, що то за бур'ян. Іде Іван дорогою і журиться, а назустріч йому баба. "Чого ти, Іванку, зажурився?" "Біда, бабусю, їхав я сьогодні полем і заїхав у якийсь чортівський посів. Не знаю, що там той чорт посіяв, а він сказав, що як і завтра не буду знати, то вб'є мене". Баба каже: "Іване, дай сто карбованців золотом, то скажу тобі завтра, що то за бур'ян". "Добре, дам". Іде баба на другий день на те поле і починає виривати посіяний чортом бур'ян. А чорт біжить та й кричить: "Бабо, що ж ти робиш? Це ж я посіяв тютюн". "Що за тютюн?" – питає баба. "Що робити з ним?" А чорт їй каже: "Ти ж знаєш, що є такі мухи, від яких люди вмирають. А як пустиш дим від цього тютюну, то всі мухи тікають". Приходить баба додому і каже Іванові: "Як підеш у поле, то кажи чортові, що то тютюн, що дим з нього відганяє мух". Пішов Іван у поле, а чорт питає: "Ну, Іване, що це за бур'ян?" "Це тютюн", – каже Іван. "На що цей тютюн?" – питає чорт. "А від тих мух, що кусають людей". "Добре", – каже чорт, "як угадав, то йди додому". Іван прийшов додому і заплатив бабі сто карбованців, і відтоді люди знають тютюн.